Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс, і ми продовжуємо працювати наживо. Нагадаю, що ви маєте змогу доєднуватися і до онлайн-трансляції цього етеру на ютуб-каналі ТВ сім плюс, а також на офіційній сторінці ТВ сім плюс у Фейсбуці. Ну а далі більше поговоримо про плоскирівську майстерню, адже в Хмельницькому проводять роботи із її облаштування. Там всіх охочих навчатимуть народного ремесла, а вже навесні наступного року планують відкрити двері. Тож про те, які роботи зараз відбуваються, запитаємо культорганізаторку спортивно-культурного центру «Плоскирів» та керівницю проєкту Ольга Шевцова в нашій студії. Вітаємо, пані Олю, слава Україні!
Героям слава!
Плоскирівська майстерня. Розкажіть про те, що вона в себе вміщатиме.
Плоскирівська майстерня – це наш черговий проект нашого спортивно-культурного центру «Плоскирів», направлений на відродження традицій нашого народу, культури, народних ремесел. Тобто це місце, майстерня, в якій будуть відбуватися майстер-класи з гончарства та ковальства. Майстерня буде відкрита для мешканців нашого міста. Також ми будемо раді бачити там і внутрішньо переміщених осіб, для яких відвідування подібних майстер-класів стане дуже гарною можливістю інтегруватися та познайомитися ближче з нашою культурою, адже відомо, що, зокрема, наприклад, гончарство в різних областях України, так, воно трішечки відрізняється як технікою виготовлення виробів, так і їхнім зовнішнім виглядом.
Угу.
А відвідавши нашу майстерню, ці люди зможуть познайомитися з нашою культурою ближче. Ну і, звичайно, ми вже плануємо, що в нашій майстерні будуть також відбуватися такі арт-заходи для реабілітації ветеранів, для того, щоб вони могли відновитися і знайти сили для свого відновлення, тобто трошечки відволіктися від тих подій, які їм довелося пережити.
Угу. Ми знаємо, як активно працює Криївка, так, яка створена і яка теж привернула багато уваги, тому що в Хмельницькому вона єдина така Криївка. І це теж повернення до нашого народного, до нашого, власне, до нашої історії. Як народилася ідея майстерні?
Саме з Криївки і народилася ідея створити майстерню плоскирівську.
Угу.
На базі нашої Криївки ми також проводили багато майстер-класів, саме пов'язаних з народними ремеслами. Так, у нас там виготовляли і ляльки-мотанки, ми вивчали, як правильно зав'язувати хустку до Дня хустки, так, до Маковія ми збирали букети. І ось заглиблюючись в ці народні ремесла, да, в нашу культуру, ми зрозуміли, що е, одної криївки нам вже стало замало. Да? Потрібно розширюватися, потрібно створювати якусь таку потужну базу, на основі якої зможуть відбуватися подібні майстер-класи, для того, щоб ми могли активніше відроджувати традиції нашого народу. І е, виникла ідея, чому б не створити таку майстерню, куди зможуть приходити всі охочі, так, і відвідуючи майстер-класи, власноруч виготовляти вироби, знайомитися з традиціями нашого народу, так, і, звичайно ж, відпочивати душею.
Як обирали ті ремесла, власне, які будуть облаштовуватися у майстерні?
Ви знаєте, обрати саме гончарство нам допомогли глечики, <laughs> яких дуже багато в нашій криївці.
<laughs>
І все це завдяки небайдужим людям, так, які відгукнулися на наші збори, коли ми збирали речі для криївки, там приносили багато речей тієї епохи, і серед них дуже багато глечиків. Да? І споглядаючи на них, на нашій такій виставковій полиці, ми, ми захоплювалися тим, що ніби глечики, так, але вони всі різні. Вони різні за формою, за кольором глини, і виникла ідея, а чому не спробувати самим створювати ось такі от глечики, так? І чому б не спробувати створити саме гончарну майстерню, в якій можна буде виготовляти ці вироби.
Угу.
Ну і до того ж гончарство, це, знаєте, це щось таке цікаве, щось таке навіть містичне, тому що е, гончарів завжди вважали якимись такими особливими людьми, так, які е, мають і здібності. І ми, створюючи наш проєкт, ми теж хочемо стати тими особливими людьми, які стануть нести світло в наше суспільство, так, і допомагати саме тим категоріям населення, про які я сказала вище.
Ковальство. Як тут обирали? Тому що, ну, я впевнена, що не так багато людей на собі випробовували це.
Так, насправді ковальство – це, якщо про гончарство знають більше і є більше майстрів з гончарного мистецтва, то з ковальством трошечки складніше, тому що воно не настільки поширене, але воно теж надзвичайно цікаве.
Так.
І зараз ми розглядаємо можливість, так, що в нашій плоскирівській майстерні з'явиться такий куточок, де буде ставати, стояти ковальня, і де за допомогою нашого майстра можна буде зробити чи монетку, чи якийсь такий невеличкий виріб, який, знову ж таки, власноруч людина його виготовила, вона вкладала в це певні емоції, вона познайомилася з традиціями нашого народу, і вона забрала цей виріб з собою, і, ну, я вважаю, що це надзвичайно добре.
Угу. Ну і насправді я на собі випробовувала, тому я дуже сподіваюся, що у вас вдасться це втілити в життя, тому що це дуже цікаві емоції, це те, де ти, напевно, ні, ніде такого не відчуєш і не спробуєш, як на ковальстві. Дуже, дуже така цікава річ. Щодо тих майстрів, хто навчатиме ремеслу, ви сказали про те, що гончарства у нас достатньо, так, більше майстрів, чи вже думали над тим, кого залучати, власне, чи є ті люди, які погоджуються на це, чи це ще в процесі?
Е, Наразі ми і консультуємося з багатьма фахівцями в цих галузях.
Угу.
Так. Е, Звичайно, що з початком війни трішки людей розпорошило, так, хтось воює, захищає нашу державу, хтось виїхав. Але ми співпрацюємо в цьому плані і навіть розглядаємо такі варіанти, що хтось з наших працівників зможе опанувати саме оці дві галузі для того, щоб ми могли проводити такі майстер-класи, так, та розраховувати на власні сили.
Угу.
Але якщо знайдуться ковалі та гончарі, які забажають з нами співпрацювати, ми відкриті до співпраці, тому ми тільки за, щоб на базі нашої плоскирівської майстерні ви могли проводити майстер-класи.
Тобто зараз відбуваються такі консультації для того, аби правильно облаштувати простір, так, наскільки я розумію, аби зрозуміти, яка необхідна техніка, матеріали.
Так, так. Так, зараз у нас відбувається етап консультування, але ми вже почали ремонтні роботи, да, ми облаштовуємо.
Угу.
Загалом площа приміщення – це шістдесят квадратів, плюс технічні приміщення, в яких будуть знаходитися таке невеличке складське приміщення, де будуть сушитися вироби. Ми це все облаштовуємо, паралельно ведемо моніторинг, так, які необхідно нам речі закупити, це і гончарне коло, це і піч, яку плануємо ми там облаштувати.
Угу.
Тобто досить зараз активний у нас період, і паралельно з цим всім ми вирішили розпочати вже збір тих речей старовинних, які допоможуть нам створити антураж та атмосферу нашої гончарної майстерні, для того, щоб людина, переступивши поріг, вона одразу зрозуміла, де вона опинилася, так, в яку, яку епоху вона перенеслася.
Угу.
Тобто закликаємо всіх небайдужих містян, якщо у вас є такі старовинні речі, старовинні інструменти, те, що може передати дух того часу, ми залюбки це все приймемо в дар. Ви можете приносити нам в наш спортивно-культурний центр «Плоскирів» або ж в басейн по Зарічанській, одинадцять Ж. І ми гарантуємо, що одного дня ви відвідуєте нашу майстерню та побачите всі ці речі на поличках.
До прикладу, що це може бути?
Знову ж таки, це можуть бути якісь старовинні глечики, так?
Угу.
Це можуть бути старовинні інструменти, старі молотки, ще щось. Тобто все те, що пов'язано з народними ремеслами, ну, насправді в містах менше цих речей залишилося, так?
Угу.
Але якщо е, звертатися, от, наприклад, до людей, які живуть в сільській місцевості, так, то там більше можливості зібрати такі речі, тому що майже в кожній бабусиній хаті можна знайти певну половину експозиції для нашої майстерні.
Так.
Тому, тому таким чином.
На прикладі Криївки, наскільки містяни були активними?
А ви знаєте, хочу е, подякувати, користуючись нагодою саме от засобам масової інформації, тому що після тих анонсів, які виходили, так, і у друкованих виданнях, і на телебаченні, люди почули про ці проекти, так, і вони почали цікавитись, вони телефонували, вони запитували, а для чого це, а, а куди ми віддаємо речі.
Угу.
І я хочу сказати, люди продовжують нести речі. І, наприклад, ось одне з наших таких останніх надбань – це рушник, якому шістдесят два роки. Одна з відвідувачок наших майстер-класів, так, вона ходила до нас, відвідувала майстер-класи. Одного разу вона прийшла і принесла рушник, який їй залишився від бабусі. В неї від бабусі залишилось тільки дві речі, два рушника, і один з них вона вирішила подарувати нам. Ну, для нас це надзвичайно цінно, тому що людина поділилася з нами, ну, історією своєї родини. І сьогодні цей рушник, він прикрашає ікону в куточку Криївки. І я завжди всім відвідувачам розказую, що, е, дивіться, тут речі отримують друге життя, вони тут продовжують жити. Тому це дуже гарна можливість, якщо ви не знаєте, да, як поступити з такою річчю, яка вам залишилась там від бабу, від бабусів, від е, родичів, ви можете їх принести сюди, і тут вони будуть жити на поличках наших е, музею, нашої майстерні.
Угу. Ну і, власне, вони не будуть десь у шафі, а будуть їх люди бачити і будуть, власне, надихатися, бачити, яким було то, то, той період, власне, нашої історії. Тому це, насправді, дійсно гарна можливість використовувати такі речі. Щодо обладнання, ви теж трішки згадали про те, що зараз відбувається, власне, робота над тим, аби залучити обладнання. Чи важко знайти всі ці речі на ринку? До прикладу, гончарне коло, або там ще, чи це вже речі нашого такого вжитку?
Є сучасні моделі навіть того гончарного кола. Знайти можна, хоча все ж таки ми от вже стикаємося з тим, що є певні проблеми з логістикою, да, тому що, на жаль, не у всіх наших регіонах України спокійно, тому е, десь хтось перестав виробляти е, це обладнання, хтось переїхав.
Угу.
Але за допомогою інтернету, так, за допомогою все ж таки зв'язків з майстрами, які розповідають, що ось ми там беремо там, ось краще взяти, ось, наприклад, таке гончарне коло, або таку піч, або таку витяжку.
Угу.
Все це, як кажуть, технічно ми ці питання вирішуємо, тому сподіваємося, що все ж таки весною ми зможемо прийняти вже перших відвідувачів, так, і вже відбудуться перші майстер-класи в нашій плоскирівській майстерні.
Щодо ремонтних робіт, зараз на якому етапі?
Зараз ми проводимо зонування всередині приміщення, так, е, робляться стіни, стеля, адже потрібно врахувати, що все ж таки гончарство передбачає роботу печі, яка буде працювати на високих температурах, так?
Угу.
Е, тобто потрібно подбати і про пожежну безпеку, адже ми розуміємо, що безпека наших відвідувачів – це найголовніше. Тобто е, ще паралельно ведуться і такі е, роботи, і перемовини, консультуємося навіть з тими пожежними службами, і чим потрібно обробити стіни для того, щоб це все, як кажуть, не нашкодити та не наробити біди.
Угу. Це вже не перший проєкт, який ви реалізовуєте за період повномасштабної збройної агресії, насправді. Наскільки це ускладнило роботу вам? Чи це навпаки додало натхнення, або і людей побільшало звертатися до народного мистецтва, згадати про українську історію?
Е, Ви знаєте, я вважаю, що саме зараз е, саме час для таких проєктів, тому що це важливо. Це наша культура, це наша історія, це наша самоідентифікація. Тому е, ну, ми маємо саме зараз згуртовувати людей, ну і, звичайно, дбати про те, що коли настане наша перемога, так, щоб ми мали що передати нашим дітям, щоб ми могли їх мати місце, де навчити, де показати цю історію. Тому я вважаю, що це дуже актуально і саме зараз, звичайно, стикаємося зі складнощами в плані логістики, так, але, як кажуть, намагаємося вирішити ці питання.
Зараз як працює спортивно-культурний центр «Плоскирів»? Тому що у вас є майстер-класи для дітей і є мистецькі вечори. Розкажіть.
Так, досить активно, знову ж таки, намагаємося працювати. Звичайно, повітряні тривоги вносять корективи в наші плани, але намагаємося, навіть якщо співпадає з повітряною тривогою, переносити наші заходи трошечки пізніше, після відбою.
Угу.
Регулярно у нас відбуваються майстерки для дітей. Грудень місяць, він у нас буде більш такий підсумковий, більш святковий, адже більшість наших відвідувачів – це діти, так? А діти, вони бажають новорічного свята, вони вірять в новорічні дива, і ми розуміємо, що ми не маємо права забрати у них це свято, тому ми будемо проводити для них такі новорічні ранки, новорічні заходи.
Так.
Навіть запланували, у нас в грудні місяці відбудеться лялькова вистава для наших найменших відвідувачів.
Угу.
Це буде такий певний дебют для нас, тому що подібного ми не робили. Загалом можу сказати, що останнім часом багато нових форматів заходів у нас з'являється. Ми консультуємося з нашими відвідувачами, ми проводимо опитування, що би вони хотіли бачити, які заходи хотіли би відвідувати. І вже опираючись на їхні бажання, так, на їхні потреби, ми і формуємо той дайджест наших подій, для того, щоб їм було цікаво наш відвідувати. Тобто це заходи для людей, це заходи не для Плоскирова, це заходи для людей.
Угу. А от про які побажання кажуть люди?
Е, Бажають, е, щоб було більше заходів саме от для маленьких діток, да, для дошкільного віку, е, більше спортивних заходів.
Угу.
Зокрема, за осінній період, е, за ос- останні два місяці осені у нас відбулося три змагання зі стрільби в тирі. Е, Це теж такий новий формат. Е, Ми почали використовувати тир активно для проведення змагань зі стрільби. Е, Багато творчих майстер-класів саме на базі нашої Криївки, там, де люди знайомляться з народними ремеслами. Ми і виготовляли і свічки з вощини, і робили мотанки, оберіги. Тобто дуже такі різнопланові, тому що і відвідувачі наші різнопланові. Тобто це не тільки діти і підлітки, але й приходять до нас на заходи і люди більш е, старшого віку, і ми теж бажаємо зацікавити їх.
Чи ви анонсуєте всі ці заходи? Якщо так, то де дивитися, розкажіть.
Звичайно, є анонси. Анонси можна шукати на наших сторінках в соцмережах. Е, Підписуйтесь на наші сторінки в Фейсбуці, в Інстаграмі. Зокрема, у Тиро Криївки Стінки є сторінка в Фейсбуці, де е, багато світлин саме з експонатами, а також наших заходів. Це дуже цікаво. Тому стежте за нами, а ми працюємо для того, щоб вам було цікаво нас відвідувати.
Дякуємо, пані Олю, за те, що завітали до нашої студії. Ну і, власне, чекаємо і сподіваємося, що навесні дійсно вже майстерня відчинить свої двері, і ми зможемо на собі випробовувати нове і нове, особливо це стосується тих, хто потребує, власне, такої арт-терапії. Нагадаємо, що говорили, власне, про гончарство та ковальство в майбутньому у Хмельницькому із культорганізаторкою спортивно-культурного центру «Плоскирів» та керівницею проєкту Ольга Шевцова була в нашій студії.